Що, мені страшно?
Привіт, мама наша ззаду.
Ой, мені вже страшно. Ой.
Синок.
А,
Буде помаленьку з'їжджати, так? Да? Чи швидко?
да. Помаленьку. Так, не хвилюйся, все спокійно. Це просто страшні горки. Пап, держи руку на цьому.
Та не потрібно.
На. Зараз не потрібно. Ой.
Вау! Клас. Де яке кольцо?
Ага. Там взагалі буде страшно на кольці.
А де доїдуть, де?
Ага.
Де, снимай, снимай, снимай.
Будемо як трошки медленніше.
Привіт!
Приветик.
Класно, де які гори, яка Буковель.
Такий вид. Дуже гарно.
Супер. Угу. Скільки часу?
Далі заїжджаєте на платформу, там знімаєте пасички і виходите на праву сторону. Тобто вам треба там буде вийти на ходу, повної зупинки не буде.
Все, тримай кольцо.
Ми не будемо далі заплатити свого зупинку.
Ага. Добре, дякую.
Мамочка, ти готова?
Готова. Я готова.
Страшно?
<laughs> Не знаю.
Держиш?
Не держу.
Держи.
А мама держи.
Все?
Да? Все вже потрібно було.
Вау. Цікавенько, цікавенько. Ножка, не тіліпайся. Йо.
Клас.
Да, суперово.
Вау!
О, а це й не дуже сильно і страшно. Якщо гальмувати. Можеш трошки відпустити до різкого поворота. Не тормози. Легонько їдемо.
Я розказую свої враження.
Дуже цікаво, дуже захопливо. Спочатку було трохи страшно, але тепер мені подобається. І не так сильно і страшно. Трохи є такі відчуття страху.
Можеш розвернути камеру, виключити, розвернути на себе і поснімати себе.
Ні.
На поворотах ми менше даємо, да?
Да, на поворотах трохи менше. І потім газку. Вау. Поворот сильний там дещо пише. Знаки є, що повороти. Шух. Цікавий атракціон.
Варто побувати усім, хто буває в Карпатах і в Буковелі.
Дуже цікаво і прикольно. Захопливо з вітерцем.
Вау!
Раджу, дуже сильно раджу їздити.
Дивіться, попереду який, дивись. Поворотик.
Да, там буде зовсім.
Кругове движення.
Трохи прохолодно.
Круговое зараз буде вау!
От таке що це буде. Увага, поворот, та їх тут багато буде.
Круговое. Ха!
Можеш трошки відпустити.
Наша матуся десь там ззаду.
Оно, мама.
Мама наша їде ззаду. Вау!
Їху!
Клас, поворот, супер гарно. Треба камеру сильно.
Привіт! Трошки маму познімав. Ой. Це ти гальмуєш чи?
Ні. Вау, входимо в поворот, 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 поворот.
Іху!
Так, поворот, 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 поворот.
О! І заїжджаємо в поворот.
Ух! Спуск крутий. Ой, то дивись, попереду ще.
О! І там іще потім. Вау! Дивіться, який краєвид! Які гори! Це все, це бомбез.
Не мотиляй сильно.
Це бомбезно.
Не висовуй, щоб не вдарилися. Не за це знімаєш?
Так. Вау. Скажіть гарно, зовсім.
Супер.
На такий атракціон варто піти.
Мартусі зніми.
Де вона?
Зверху.
О, <laughs> може, трошки газку добавить? Давай, газуй, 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 газуй. Так, тут повільно.
Повільно.
І тут на ходу зараз не потрібно буде. Тихо.
О!
Та давай, папа, мама ззаді.
<laughs> Фотографує.
Все.
Я не понял, вы что, по окружной?